Зважаючи на проведення реформи медичної галузі, сьогодні надання первинної медико-санітарної допомоги здійснюється комунальним закладом Обухівської районної ради Обухівський районний центр первинної медико-санітарної допомоги, а стаціонарні відділення Української районної лікарні перебувають в підпорядкуванні Обухівської районної адміністрації. Нещодавно відбулася робоча нарада ініціативної групи щодо недопущення скорочення і закриття відділень Української районної лікарні та збереження ліжкового фонду. У нараді взяли участь виконуючий обов'язки голови Обухівської райдержадміністрації Анатолій Косенко, заступник голови Обухівської районної ради Агнеса Олкова-Михницька, заступник українського міського голови Оксана Кирилюк, головний лікар Обухівської центральної районної лікарні Ігор Біліченко, головний лікар Української районної лікарні Інна Топчій, виконуючий обов'язки головного лікаря комунального закладу Обухівської районної ради, Обухівський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Оксана Фетисенко, депутат районної ради Юрій Тимченко, член виконавчого комітету Української міськради Алла Шкіль, громадський діяч, керівник громадської організації «Клуб сімейного розвитку «Родинне коло» Олеся Лужецька. Окреслюючи історію питання, виконуючий обов'язки голови Обухівської райдержадміністрації Анатолій Косенко закликав присутніх виважено підійти до вирішення питання, проаналізувавши ситуацію, що склалась.
Жодних розпоряджень, жодних наказів про скорочення ліжкомісць на даний момент не існує. Жодна людина, яка працює в будь-якому закладі охорони здоров'я, не попереджена про звільнення. Тому говорити зараз, що вже хтось щось скорочує, що відбуваються якісь там незрозумілі події, це буде неправильно і неправомірно. В той же час існують документи, які надійшли до нас з вищестоящих організацій, які змушують нас, ну і я вважаю, що це добре, проаналізувати ефективність роботи нашої як первинної ланки, так і вторинної ланки. Тому ми, в принципі, зараз цим займаємося. Скажу вам відверто, що є над чим працювати, є, скажімо, можливості для вдосконалення роботи системи, є можливості для більш ефективного використання коштів і покращення якості надання медичних послуг.
Питання про недопущення скорочення загострилося більше 2 місяців. Над ним працюють і районна рада, і громадськість.
Зараз дуже багато було говорилось про закриття дитячого відділення. Дитяче відділення ніхто не буде закривати. Так, є маленьке фінансування, менше фінансування, ніж в тому році.
Не вистачає грошей. Ну, їх завжди не вистачає. Ніхто не буде давати людей на обрубку, на те, щоб їх різали під корінь. Ніхто не дасть наше дитяче відділення переводити або знищити. Ні громадськість, ні керівництво. На мій погляд, це є три пункти. Перше – однозначно оптимізація роботи всіх медичних ланок. Друге – це трансфери із всіх сільських, міських, селищних рад і міста Обухова, якщо ми говоримо про Обухівську лікарню. Не субвенція, яка проходить з області і через місто Обухів, а якраз від міста Обухова трансфер на лікування своїх дітей, дорослих, які більше всього в Обухівській районній лікарні і лікуються. Третє – залучення працівників, які вміють розробляти інвестиційні програми. Однозначно. Це треба висококваліфіковані працівники. Районної ради і районної державної адміністрації однозначна позиція оптимізувати, але не зменшувати кількість ліжок, не скорочувати штат і однозначно дитяче відділення ставити у спокої.
Олеся Лужецька від імені громадськості міста звернулась до керівників медичних установ надавати більше інформації про те, що саме відбувається в медичній галузі та саме в лікарні Українки. Адже недостовірна чи недостатня інформація стає підставою для паніки і чуток. За результатами роботи ініціативної групи прийнято рішення розглянути такі питання.
Перше, проаналізувати фінансову складову Української районної лікарні разом з фінансовою складовою первинної ланки, тому що ці дві ланки, первинна і вторинна стаціонари, мають діяти паралельно. І неможливо реформувати одну без іншої. Тому фінансова складова, яку треба буде проаналізувати, стосується і стаціонарних відділень Української районної лікарні, і також нашої первинної ланки, це сімейні лікарі. Ми повинні побачити, який фінансовий стан на сьогодні і яка саме різниця нам не вистачає для того, щоб зберегти стаціонари в тому обсязі, який є на сьогоднішній день.
Наступним кроком стане аналіз статистичних показників Української районної лікарні за 2014-2015 роки, зокрема кількість відділень, кількість стаціонарних ліжок у відділеннях та їхнє навантаження. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
У передчутті 8 березня в дитячих садочках Українки відбулися святкові заходи. В дошкільному навчальному закладі «Хоровод» організували яскраве дійство, даруючи щирі, сповнені весни привітання дорогим матусям.
Увага всім! Прийміть вітання і наші щирі шанування. Сьогодні ми всім чоловічим складом до вас на свято завітали радо. День сьогодні дуже гарний, зустрічай свято славне і весни початок, і жіноче свято. В цьому залі так багато любих і бабусь, і мам, тож дозвольте розпочати свято це даруємо вам.
У своїх виступах вихованці садочка «Хоровод» передали присутнім власні почуття, свою любов до матусь, бабусь, сестричок за допомогою хвилюючого світу музики, поезії та цікавих задумів.
На мамине свято верба розцвітає, і сон, і пролісок у лісі матусю вітає. Матусі наші рідні, дорогі, найкращі, наймиліші на землі, даруємо цю пісеньку ми вам у перші дні весни. Це свято наших мам, 8 березня, 8 березня, це матусь кохане свято. Всі зичимо ми радості і щасливих днів багато. У день такий приносять діти матусям сім'ю любов свою, і в подаруночках, і в квітах. І кажуть, я тебе люблю. Босоніж побіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійду жалі, що була матуся, діток всіх на землі. Добре, що весною гуляє первоцвіт, і журавлі додому повертають. Добре, що зі мною матуся стільки літ, від бід усіх мене оберігає. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. По хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі, Задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся, і дідусь жалій, що була матуся, діток всіх на землі.
Весняного ранку напередодні свята діти говорили про маму, яка подарувала життя, вчить розрізняти гарне і погане, допомагає йти по непростому життєвому шляху. У ході святкового дійства не забули і про бабусь.
Мама у мене найкраща у світі, квіти дарує їй всього світу. Серце у мами чиста криниця, можна з нею любові напитися. Мамині очі сині волошки, хай не торкнуться лиця її знов. Мамині руки ласкаві і ніжні, під ними квітне сад білосніжний. Матусю люблю я і дуже ціную, до неї горнуся і щиро цілую. У моєї матусі ручки золоті, очі карі і довгі усі. А моя, як ніжна лісовий дзвіночок, ніжні в неї руки, ніжний голосочок. Сонечко, сонечко, золотом сія, дощиком, дощиком умивається, я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся. Я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся. Ти йде за обрій, сонечко сідає, тихий вечір тихо, пісеньку співає, прийду до бабусі, ніжно пригорнуся, розкажи, рідненька, казочку мені. Прийду до бабусі, ніжно пригорнуся, розкажи, рідненька, казочку мені. Розкажи, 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 бабуся, казочку мені. Розкажи, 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 бабуся, казочку мені. Бабуся тихо починає, у моїй кімнаті казка оживає, білі лебідки крилами махають, і чарівні квіти
Барвиста весняна казка постала перед присутніми на заході. Тут побували і дюймовочка, що очікувала на казкового принца, і мама жаба із синочками, і барвистий жук. Потішив усіх і цвіркун-стрибунець, що перевтілився в диригента. Ластівка та ластівенята заворожили всіх танком. Дощова хмаринка виявилась ніжною і зовсім не страшною, а дюймовочка нарешті знайшла свого принца. Свято радості справжньої весняної краси подарувала найріднішим у світі малеча дитячого садочка «Хоровод».
І ми бажаємо вам щастя, добра і щастя кожен день. Хай світить сонечко вам ясно, життя цвіте серед пісень. Даруємо вам, любі неньки, любов сердець своїх маленьких. Прийміть подаруночки гарненькі і до нього ніжний поцілунок в щічку.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дні-Про.
Усе починається з мами. Цю істину черговий раз нагадали вихованці дошкільного навчального закладу «Альонушка» у ході заходу, присвяченого Міжнародному жіночому дню.
Всім матусям і бабусям наше шанування і весняне теплі добрі щирі побажання. Будьте всі щасливі, тіште здоров'ям, злагоду майте, грійтесь любов'ю. До нас ви усміхайтесь і з нами розважайтесь.
Пісні, тематичні вірші та теплі слова вдячності від малюків з нагоди жіночого свята звучали на адресу усіх матусь.
Моя, ты мне подарила всю себя сполна. Сердце я открою, голову свою, потому что очень я тебя люблю.
Діти підготували виставу про Дюймовочку, сценарій та музичну підбірку до якого підготувала музичний керівник Алла Громихіна.
Йду шукати квіти для своєї матусі. Я теж не хочу весілля. Вона худа і навіть не зелена, геть не схожа на мене. Нічого, з нами поживе і теж позеленіє. Нагодуємо її гарно і навіть потовстіє. Пішли, синок, все буде добре, хай сама побуде.
Залетаю, словно пуля, в самый быстрый мире жук. И я обманывать не стану, это знают все цветы. Лучше нету той поляны, по которой ходишь ты. Жук влюбленный, что ж такого, я сегодня молод снова, от волнения весь дрожу. Для тебя, мой друг прелестный, эту радостную песню я сегодня прожужжу. Я обманывать не стану, это знают все цветы. Лучше нету той поляны, по которой ходишь ты.
Прошу, пане господи, у чарівної ж ти вроди, можеш ти на гілку сісти і листочки їсти, їсти. Бачиш, скільки тут листочків, я ще не всі об'їв. Дякую, але я таке не їм. І взагалі наступає мами свято, свято для усіх жінок. Знаю, дуже любить мама рожі маки і бузок. Ще бузок не розцвітає, рожі маки не дістає. Хочу я весняних, що мені робить, не знаю. Хочу я весняних квітів у лісочку назбирати.
Не сумуйте, не журіться, покуштуйте ось нектару та ставайте скоріше в пару. Ми підемо у танок.
Подивись, вона страшна, в неї вусиків нема.
Поглянь-ка, ги-ги-ги, та в неї тільки дві ноги.
Крил немає, не літає. Фі, яка вона худенька, можна кілька днів. Буде з нами, їй не гоже, на людину вона схожа. Фі, яка гидка, бридка, не потрібна нам така.
Родзинкою вистави стали гімнастичні елементи, які вміло виконали малюки.
У постановці художніх номерів вихованці використовують яскраві атрибути, які є чудовим доповненням кожного танцю.
Тільки ти повір у чудеса, і на квітах ранішня роса, забринить, немов чия сльоза, тільки ти повір у чудеса.
Феєрія свята закінчена, проте згадка про нього залишається в серцях кожної мами, сестри і бабусі надовго. Лариса Діденко, Марк Олков, телеканал Дніпро.
Із усмішками та вітаннями звернулися до присутніх у залі малюки дошкільного навчального закладу «Сонечко».
День чарівний, справжнє диво, в залі посмішок багато, в залі людно і красиво, бо у нас сьогодні свято. Мила мамочка моя, привітаю тебе я, і тобі в жіноче свято побажаю так багато. Будь здорова, так щаслива, будь весела, так красива. Будь як квіточка весняна, ти у нас така одна.
Вихованці дитячого садка дякували за ласку, бажали здоров'я й миру, вітали зі святом весни, яке відзначають 8 березня, найрідніших у світі – мам, бабусь, сестричок, вихователів, присвячуючи їм вірші, пісні, танці, приємно вражаючи власними талантами.
Добрі наші мами, часом турбували, не завжди слухняними ми були дітьми. А проте, як завжди, ви нас вибачали. Та сьогодні ми їдам вас вітаємо ми.
Справжній весняний бал організували в святково вбраній залі садочка. Тут дівчатка та жінки відчували себе принцесами та королевами. Татусі королі в ході святкового дійства продемонстрували, які гарні ніжні слова вони говорять своїм жінкам-королевам. А малеча дякувала матусям та бабусям за турботу, добре серце і любов, промовляючи щирі слова не лише українською.
Я зізнатись не боюся, коси сміхну я бабуся, ході стався за усіх, найсвінкіший в неї сміх. Щоб жили ми всі у злагоді, як ти нас хотіла, щоб твоя усмішка гарна нас як сонечко ти гріла. У моєї мами завтра буде свято, я свою матусю хочу привітати. Подарую мамі сонечко яскраве, подарую мамі пісеньку свою. Поцілую маму, обійму руками і скажу, як сильно я її люблю.
Діти разом з матусями взяли участь у цікавих конкурсах. Малеча приготувала найріднішим у світі власноруч виготовлені подарунки. Кухарі садочка напекли на свято смакоти, а серед присутніх розіграли приз, який дістався прабабусі однієї з вихованок дошкільного навчального закладу «Сонечко».
Саме найдорожче в житті кожної людини, мабуть, його дитя, я так думаю. Ви як думаєте? Да, його дитя. І сьогодні наші дітки своїми руками разом з вихователями приготували ось таку чарівну роботу, ручна робота. Ручка кожної дитинки. Хай ця картина, знаєте, як в дельфінарії дельфін малює картину. Так наші дітки намалювали цю картину, хай вона вам приносить радість. Хай будуть якісь спогади про свята ваших онуків, ваших дітей. Так що хай вам ця картина приносить радість. І хай
Світлана Гриценко, Марк Олков, телеканал Дніпро.